На яскравість кадру всередині камери впливає три параметри: I S O, витримка і діафрагма. Крім цього, звісно, ще яскравість лампочки, але ми з вами говоримо про налаштування камери, тому I S O, витримка і діафрагма. У камері немає більш нічого, що могло б вплинути на яскравість. Витримка – це те, як довго світло потрапляє в камеру. Це може бути одна десята секунди, одна сота. Чим більше за часом світло потрапляє в камеру, тим світлішою буде картинка. І про витримку ми пізніше поговоримо докладно. Другий параметр, про який ми теж пізніше поговоримо детально, це I S O. I S O – це чутливість матриці до світла. Нагадую, що всередині камери є мікросхема, яка перетворює світло на картинку. І на заводі ця мікросхема – матриця. Зроблена з чутливістю, як правило, I S O сто. І якщо за I S O сто виходить темний кадр, ми можемо всередині камери увімкнути підсилювач. Як увімкнути підсилювач? Поставити більше I S O, I S O чотириста, вісімсот, матриця стане більш чутлива до світла, картинка стане світлішою. Зараз я хочу поговорити з вами про діафрагму. Третій параметр, який впливає на яскравість. Діафрагма – це механізм усередині об'єктива, виглядає він ось так, і ось ці пелюстки сходяться-розходяться. Коли вони сходяться, картинка стає темнішою, оскільки всередині об'єктива отвір, через який світло потрапляє на матрицю, стає меншим. Діафрагмове число говорить нам про те, скільки світла через об'єктив потрапило на матрицю. Ми бачимо, що коли діафрагмове число двадцять два, отвір менший, картинка темніша. Якщо діафрагмове число вісім, отвір стає більшим, ніж при значенні двадцять два, і картинка стає світлішою. Чому там, де число вісім, світла більше? Річ у тим, що ось це діафрагмове число, яке ми бачимо, це дробове число. І одна двадцять друга менш, ніж одна восьма. Але для спрощення діафрагма записується саме ось цим числом, яке в знаменнику. Тобто одиничку і дріб не пишуть. Точніше, пишуть діафрагму по-різному навіть на об'єктивах одного і того ж бренду. Суть у тому, що якщо ви налаштовуєте камеру, бачите діафрагму вісім, то отвір буде більшим, ніж у діафрагми шістнадцять. І, відповідно, картинка за інших рівних умов буде світлішою. Отже, чим більше число, яке ми бачимо, тим темніша картинка. Ви можете спробувати, як це працює, поставивши ваш фотоапарат у режим мануал. Що це за режим такий? Це коли всі три параметри I S O, витримку і діафрагму ви налаштовуєте самостійно. В авторежимі якийсь із цих параметрів камера підбирає сама. Де виставити цей режим? У більшості фотоапаратів для перемикання режимів є окреме коліщатко.
І ось на такому колющатку нам потрібно поставити літеру М. Є фотоапарати, наприклад, Fuji, у яких немає такого колеса. І ви просто прибираєте з авто окремо діафрагму, окремо витримку, окремо I S O. Отже, всі три параметри налаштовуємо самостійно. Давайте поставимо I S O три тисячі двісті, витримку одна сота секунди і діафрагму п'ять і шість. Коли ви зробите кадр, ви отримаєте якусь яскравість. Яку саме залежить, окрім від налаштування цих параметрів, ще від того, яка яскравість лампочки або сонця в тому місці, де ви перебуваєте. Якщо ви поставите діафрагму не п'ять і шість, а одинадцять, картинка стане темнішою. шістнадцять ще темнішою. двадцять два цілком можливо вже буде повна темрява. Може не буде повної темряви, знову ж таки залежить від яскравості лампочки в тому приміщенні, в якому ви це робите. Отже, ви побачили, що чим більше є діафрагмове число, тим темніша картинка, бо отвір закрито більше. І, до речі, про діафрагму говорять саме відкрита або закрита. Бо якщо ви скажете, що діафрагма стала більшою або меншою, то фотографи вас не зрозуміють. Більше що? Отвір чи більше діафрагмове число? А коли ви говорите діафрагма відкрита або закрита, то вас розуміють. Ось приклад того, як діафрагма відкривається або закривається в моєму об'єктиві. Тут ми бачимо, що коли стає більшим діафрагмове число, картинка темнішає. Крім яскравості, діафрагма ще впливає на розмиття заднього плану. Якщо ми відкриваємо діафрагму, крім того, що в нас буде більше світла, ще задній план буде розмитий сильніше. Закриваємо діафрагму, і задній план стає чіткішим. Якщо ми, наприклад, знімаємо портрет, а позаду людини іржавий паркан, який нам заважає в кадрі, ми можемо просто відкрити діафрагму по максимуму. Тоді ржавий паркан розмивається і він вже не такий помітний. Ми можемо знімати портрет, акцентуючи увагу глядача на людину. Якщо цей ржавий паркан – частина атмосфери, яку ми хочемо передати, наприклад, знімаємо якийсь стімпанк, тоді, навпаки, закриваємо діафрагму, наприклад, до восьми або одинадцяти. Тоді цей ржавий паркан видно в кадрі, він працює, впливає на атмосферу. Він не розмитий. Зараз ви бачите приклад, у якому фокусування на ферзя і в міру закриття діафрагми, тобто збільшення діафрагмового числа, задній план стає чіткішим. Але при цьому, як ми вже знаємо, коли діафрагма закривається, картинка стає темнішою. У цьому кадрі вона темнішою не стає. Чому? Тому що ми ось це затемнення компенсуємо іншими параметрами.
Конкретно тут я його компенсував витримкою. Тобто, наскільки затемнював за рахунок діафрагми, коли її закривав, настільки ж зробив світлішим за рахунок витримки. У різних об'єктивів діафрагма відкривається до різного значення. Є об'єктиви, у яких найбільш відкрита діафрагма – це п'ять і шість. Є об'єктиви, у яких найбільш відкрита діафрагма – це один і два. Найвідкритіша діафрагма – це світлосила вашого об'єктива. Якщо бути точним душнілою, то світлосила – це величина, що характеризує світлопропускання оптичної системи, тобто співвідношення освітленості реальної сцени і яскравості отриманого зображення. Але в практичній фотографії часто використовують спрощення, і світлосилою називають найсвітлішу діафрагму об'єктива. А оскільки у нас курс практичної фотографії, ми зробимо так само. Візьмемо, наприклад, об'єктив вісімнадцять сорок п'ять. У нього на короткій фокусній відстані на вісімнадцяти міліметрах найбільш відкрита діафрагма, яка може бути чотири і п'ять. Але цей об'єктив так влаштований, що до чотири і п'ять він може відкривати діафрагму тільки на фокусній відстані вісімнадцять міліметрів. Якщо ви поставите тридцять п'ять міліметрів, сорок міліметрів, то до чотири і п'ять з цим об'єктивом ви вже відкрити діафрагму не зможете. А на довгому кінці, на довгій фокусній відстані, найбільш відкрита діафрагма, яка є у цього об'єктива, шість і три. Це об'єктив зі змінною світлосилою чотири і п'ять, шість і три. Світлосила змінюється від короткої до довгої фокусної відстані. І якщо ви, фотографуючись таким об'єктивом, поставите діафрагму, наприклад, вісім, то вісім цей об'єктив може тримати на будь-якій фокусній відстані. І хоч би як ви змінювали фокусну відстань, у вас залишатиметься вісім. Поставити шість і три, цей об'єктив може тримати шість і три на будь-якій фокусній відстані. Але якщо при фокусній відстані вісімнадцять міліметрів ви відкрили діафрагму до значення чотири і п'ять, то так влаштований цей об'єктив, що чотири і п'ять у нього може бути тільки на вісімнадцяти міліметрах. І щойно ви почнете крутити зум, він фізично вже чотири і п'ять утримувати не зможе. І у вас діафрагма почне змінюватися. Часто виникають запитання із серії «А що сталося? Я ж ставив діафрагму, наприклад, чотири і п'ять. Куди вона в мене втекла? Чому вона інша?» Інша вона може бути тому, що у вас якраз об'єктив зі змінною світосилою. Ви покрутили зум, і ваш об'єктив вже не може залишати діафрагму чотири і п'ять. Не у всіх об'єктивів світлосила змінна. Бувають, наприклад, об'єктиви з постійною світлосилою два і вісім.
Тобто це зум-об'єктиви, у яких змінюється фокусна відстань, і при цьому об'єктив здатний утримувати два і вісім на будь-якій фокусній відстані. Якщо у вас не зум-об'єктив, а об'єктив із фіксованою фокусною відстанню, наприклад, п'ятдесят міліметрів або тридцять п'ять міліметрів, і зуму в нього немає, то цілком імовірно, що у вас діафрагма відкривається до значення один і чотири, один і вісім. Одна з переваг об'єктивів з фіксованою фокусною відстанню – це якраз те, що діафрагма може відкриватись сильно. І що більше відкривається діафрагма, то більше розмиття заднього плану ви можете отримати. Але якщо у вас фікс-об'єктив і вам потрібно поміняти фокусну відстань, вам потрібно один об'єктив відкрутити, інший прикрутити. Я в процесі зйомки насправді це можу робити разів по двадцять. Я часто знімаю фіксами, зокрема через те, що я отримую гарне розмиття заднього плану, за рахунок того, що в мене сильно відкривається діафрагма. Фотографи, коли підбирають діафрагму на зйомці, насамперед орієнтуються на те, чіткий чи розмитий потрібен задній план. Так, діафрагма впливає на яскравість. Але окрім діафрагми, на яскравість впливає, як ми вже говорили, I S O і витримка. І ось при підборі діафрагми фотографи насамперед орієнтуються на те, розмитий чи чіткий потрібен задній план, а освітлення можуть вже підбирати іншими параметрами. Яким чином це відбувається, ми з вами детально поговоримо після того, як обговоримо I S O і витримку. Отже, основні тези про діафрагму. Діафрагма – це механізм всередині об'єктива. Залежно від того, яке ми ставимо діафрагмове число, у нас змінюється яскравість кадру і розмиття заднього плану. Чим більше діафрагмове число, наприклад двадцять два, тим темніша картинка і менше розмитий задній план. Коли фотограф підбирає діафрагму, зазвичай він насамперед орієнтується на те, розмитий чи чіткий задній план йому потрібен. Що, не чекала сцену після титрів? Насправді в цьому уроці є розділ для задротів, таких як я. І якщо вам цікаво дізнатися, чому діафрагмове число дробове і що це взагалі за діафрагмове число таке, давайте про це поговоримо. Діафрагмове число – це відношення діаметра світлового отвору до фокусної відстані. До чого тут фокусна відстань? З діаметром зрозуміло, що більше діаметр отвору, то більше світла потрапляє на матрицю. Щоб зрозуміти про фокусну відстань, давайте уявимо собі трубу довжиною метр і діаметром два метри. І от якщо ця труба розташована десь у чистому полі, і ми яскравим сонячним днем прийшли всередину цієї труби почитати книгу Гі де Мопассана «Милий друг», то світло, яке прилітає всередину труби, цілком достатньо, щоб спокійно читати. Тепер давайте уявимо, що ця труба завдовжки двісті метрів. Що довша ця труба, то цілком очевидно буде менш світла долітати до її середини. І вже з милим другом виникнуть труднощі. Тобто, чим довша фокусна відстань, тим менш світла долітає до матриці. І ось якраз ця формула діафрагмового числа це враховує. Діафрагмове число – це відношення діаметра світлового отвору до фокусної відстані. Під цим відео є посилання на статтю, де все детально розписано про діафрагму. Але б я рекомендував цю статтю прочитати після уроку про глибину різкості, який теж тісно пов'язаний з діафрагмою. Після нього всі подробиці цієї статті будуть зрозумілі і пов'язані з тим, про що ми з вами говоримо на уроках.